Дівчата, пропоную вашій увазі сьогодні такий візерунок з обвитими вічками. Рапорт цього візерунка складається з 8 вічок, плюс 2 кромкові і 6 на кінці. Тобто ми набираємо по 8, скільки нам потрібно для вашого полотна: 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8. І на кінці обов'язково плюс ще 6 лицьових, ну і, як я вже сказала, 2 кромкові. Перший і третій ряд ми в'яжемо так: 6, кромкову знімаємо, звичайно, 6 лицьових, 2 виворотні. Це перший, третій ряд. Другий і всі парні ряди в'яжемо по малюнку. Зустрічаємося в п'ятому ряду. Так, 4 ряди ви пров'язали самостійно, як я і казала, 6 лицьових через 2 виворотні і виворотні 6 виворотних через 2 лицьові. Продовжуємо. П'ятий ряд будемо робити обвиття. Кромкову знімаємо між шостою і сьомою вічкою, витягуємо довгу вічку, накидаємо її на спицю і пров'язуємо з першою лицьовою. Лицьова одна, сусідню пров'язуємо лицьовою, далі 2 виворотні посерединки, 4 лицьові, 1, 2, 3, 4. Знову продовжуємо між шостою і сьомою вічкою, витягуємо довгу, накидаємо її на спицю, пров'язуємо разом з лицьовою лицьовою, сусідню пров'язуємо лицьовою, тобто дві лицьові, посередині пров'язуємо дві виворотні, 4 лицьові, раз, 2, 3, 4. Знов витягуємо, накидаємо на спицю і пров'язуємо лицьовою 2 лицьові, посередині 2 виворотні, 4 лицьові. Раз, 2, 3, 4. І бачите, навіщо на кінці нам 6 вічок? Ми між шостою і останньою знов витягуємо довгу вічку, обвиваємо її, пров'язуємо лицьовою. Та що ж таке? Не хоче.
Пров'язуємо лицьовою, сусідню пров'язуємо лицьовою, посерединки пров'язуємо 2 виворотні і завершуємо ряд двома лицьовими і кромковою. Шостий, сьомий і восьмий ряд в'яжемо по малюнку, зустрічаємося в дев'ятому ряду. Дев'ятий ряд. Кромкову знімаємо і починаємо ряд чотирма лицьовими. Раз, два, три, чотири. І розташовуємо наші снопи вже в шахматному порядку. 4 лицьові між шостою і сьомою, знайома вже вам протяжка, яку ми накидаємо на спицю. Дві лицьові, дві виворотні, раз, два, три, чотири лицьові, між шостою і сьомою протяжка, лицьова разом з протяжкою, друга лицьова, посередині снопу дві. Так, дійсно, бачите, вони як снопи. 4 лицьові, гарний, дуже класний <laughs> візерунок. 4 лицьові, між шостою і сьомою довга вічка, одна лицьова, друга лицьова, посередині дві виворотні, 4, 4, 6 на кінці лицьових. Раз, два, завершуємо ряд шістьма лицьовими. Все, 10, 11 ряд. Повторюємо узор з третього ряду. Тобто пров'язуємо ще виворотну по малюнку, лицьову по малюнку і ще раз виворотний ряд. І далі починаємо ось з цього ряду. Все. Дивіться, як гарно в нас вийшло. Користуйтеся, в'яжіть, надихайтеся і була рада, якщо була корисною для вас. Дякую.